Всім привіт, дорогі мої глядачі! Це канал Домашній смак і я вас всіх рада тут вітати. Сьогодні, друзі, в мене для вас дуже хороший рецепт вівсяного печива. На каналі вже є в мене рецепт вівсяного печива, але там з додаванням білого пшеничного борошна. Але тут я використовувати буду тільки вівсяне борошно і ще один такий секретний інгредієнт, який додає цьому печиву дуже таку, знаєте, тонку нотку, таку, знаєте, родзинку. Можна сказати, що це за секретний інгредієнт, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь це відео до кінця. І, звичайно ж, коли приготуєте це печиво, спробуйте, ось тоді ви зможете оцінити. Все, як завжди, дуже просто і швидко, і, звичайно ж, неймовірно смачно.
І так, дивіться, з чого я починаю.
Так що
Тут в мене сухофрукти, а саме журавлина, це клюква, хто не знає, журавлина 20 грамів і ізюм 20 грамів. Я його зараз це все промию і залию такою достатньо гаряченькою водою десь на хвилин 30, щоб все це розм'якло і стало м'яким. Тепер мені потрібне вівсяне борошно. Борошно я буду робити з пластівців. Чому я розділила на дві ось так частини свої пластівці? Тут в мене 200 грамів пластівців, з нього я буду робити борошно вже зараз, в першу чергу. І ось тут 75 грамів пластівців, це я буду об'єднувати ще з інгредієнтами, які в мене є, і робити теж таку вже рідку масу. Зараз все побачите. Блендер, 200 грамів пластівців, як я вже сказала. І все це дрібнемо. Друзі, якщо маєте борошно вже готове, тоді, звичайно, цей крок ви пропускаєте. Так, і сюди ж відразу додаю ще сухі інгредієнти. Тут в мене пів чайної ложки соди харчової, пів чайної ложки розпушувача для тіста, також сюди. Ось десь пів чайної ложки кориці меленої, також сюди додаю. Навіть трішечки додам ще мускатного меленого горіха. Це все за смаком, не подобається, не додаємо. Так, тепер все ось так вінчиком я змішую це все. І все, сухі інгредієнти в мене вже готові. Знову повертаюсь до свого блендера. 75 грамів пластівців. Не сказала, в мене пластівці такі, знаєте, які потрібно довго варити. Не ті, які кип'ятком залили і все, і вже можете їх їсти, а такі більш корисніші, які з цільного зерна утворені. Сюди в 75 грамів своїх пластівців додаю 8 грамів ванільного цукру, 60 грамів звичайного цукру, в мене коричневий цукор. Вершкове масло, тут в мене його десь приблизно 90 грамів, 87, здається, на вагах дивилась. Воно має бути таке, знаєте, розм'якше вже кімнатної температури. Тобто раніше достаньте його з холодильника. Теж я його сюди відправляю. Тепер мої сухофрукти, які я замочувала на 30 хвилин, вони вже м'ягенькі, я воду зцідила і теж додаю сюди ж. Це в мене вода, звичайна кімнатної температури, 85 грамів. Теж виливаю все сюди. Накриваю і все це діло я знову блендером вжикаю. Ось така маса виходить. От така. Пахне дуже смачно, дуже приємний аромат має. І тепер все це добро перекладаю сюди, до свого вівсяного борошна. І все це зараз замішую. Довго нічого не треба місити, просто трішечки все це зібрати до кубки. Ось так. І я залишаю це тісто на хвилин десь 30, воно ще таке, бачите, липне, таке липуче, але нічого страшного. Нехай вівсянка моя набухне. Так, дивіться, друзі, 19 штучок в мене вийшло з цієї кількості тіста. Я по ходу вирішила додати зверху мигдальний горішок. Ось в мене їх тут трошечки є. Думаю, буде і красиво виглядати, і, звичайно ж, смачно, коли горішок підсмажений попаде під зуб. Упс. Відправляю свої печенюшки в духовку. Духовка розігріта на 190 градусів, десь хвилин 15-18, десь так.
Зараз нехай трішечки воно остине, тому що воно дуже-дуже гаряче. Тільки я його достала, хочу вам ось так ближче показати. І вони такі духмяні. Ой, як же ж вони пахнуть, ви собі не уявляєте. Ви тільки подивіться, які вони красиві всередині. Погляньте, які вони такі, знаєте, рихлі, розсипчасті. Ну, коротше кажучи, боже, які вони ніжні. Немає слів. Справжнє вівсяне печиво. Який смачний цей горішок. Такий хрусткий, підсмажений. Вони і м'ягенькі, і разом з тим каркас в них такий, знаєте, хрусткий, всередині м'ягусінькі, і ще й такі, ну, дуже ніжні, розсипчасті. Як же ж вони пахнуть? Тут прям такий букет. Обов'язково готуйте. Обов'язково. Моя прям рекомендація. Просто перфект.
Ну що, друзі, дуже сподіваюсь на те, що сьогоднішній мій рецепт, сьогоднішнє моє печиво вам сподобалось. І впевнена на всі 100%, що коли приготуєте це печиво і спробуєте, воно вам дуже і дуже сподобається. Я в цьому просто впевнена і вам гарантую. Так що обов'язково готуйте і смакуйте. Перелік інгредієнтів, як завжди, залишаю в описі до цього відео. І там, як завжди, буду вам вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Хто ще не підписався, друзі, обов'язково зробіть це. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нічого нового. Всім дуже вдячна за перегляд і сподіваюсь на зустріч в наступному моєму відео. Нехай вам щастить!